Рік тому, у травні минулого року, у Сумах створили добровольче формування номер 8.
Після 24 числа, ну, от, після того, як Московія напала на нашу державу, от, всі вийшли на вулиці для захисту нашого міста.
До ДФТГ увійшли захисники та захисниці громади, які з перших днів повномасштабного вторгнення боронять місто зі зброєю в руках.
Хто по ночам ловив цих москалів, хто підпалював колони.
До лав добровольчого формування приєднувались чоловіки та жінки різних професій, але з однією метою – захистити найдорожче – рідних людей і свою землю.
Коли було повномасштабне вторгнення, я працювала в службі судової охорони. Перші 2 тижні я працювала і волонтерила, розвозили їжі, піски з мішками з кумою на озері. Потім все-таки прийняла рішення, що безпека сина головніше, і виїхали ми на місяць за кордон. Але надовго мене не хватило. Перебули ми там, пересиділи, я розуміла, що все одно хочу додому, хочу працювати, хочу повернутися. Але ж звільнилася з роботи. Так я повернулася і прийняла для себе рішення, що я хочу піти в добровольче формування.
У річницю створення захисники громади приймають вітання та отримують подяки.
Добровольче формування – це саме ті підрозділи, це саме ті люди, які першими взяли зброю разом з нашими військовими підрозділами, які знаходилися на той час на території міста Суми та нашою територіальною обороною. Це люди, які тоді ще спочатку рік тому були в цивільній формі, зараз все це зорганізовано в відповідні підрозділи з відповідним озброєнням, з відповідною формою, з відповідними завданнями.
Це ті люди, які стояли на блокпостах, коли всі пам'ятають, були створені зелені коридори, вони їх проводжали, супроводжали. І вважаю, що завдяки цим людям сьогодні, скажімо, в наше місто не попадають ніякі ДРГ, тому що вони несуть службу разом з поліцією на блокпостах. Ми їм висловили слова подяки, привітали. Вони отримали грамоти від Сумської міської ради і нагороди заслуги перед містом третьої ступеню.
Завдяки зусиллям бійців добровольчих формувань місто Суми, яке тривалий час було у ворожому оточенні, не потрапило під окупацію. ДФТГ існуватимуть і розвиватимуться у місті й надалі, запевняє керівництво громади. З бюджету виділяють кошти на матеріальне забезпечення бійців. Вони ж обіцяють стояти на захисті громади стільки, скільки буде необхідно.
Хлопці максимально мотивовані наші, і я, і наші хлопці, наш підрозділ. Завдання – захист міста Суми, громади, фільтрація населення, перевірка документів, щоб виявляти злочинні диверсійні групи. Тому хлопці, особовий склад знають свої функції і максимально мотивовані.
Новини СТС.